Україна готує масштабну зимову атаку дронів «Камікадзе» на різні регіони Росії. Як повідомляє видання «Індепендент», про це заявив бригадний генерал Сергій Баранов. За його словами, ці атаки завдадуть чимало проблем Росії найближчими місяцями.
Ще років п'ятнадцять назад ще було три наші.
Зазначається, що під ударом також опиниться тимчасово окупований Крим. Сергій Баранов додав, що українські воїни цими ударами хочуть закріпити значні успіхи останніх тижнів, коли було вражено багато стратегічно важливих військових об'єктів в окупованому Криму та російських містах.
Є такий ланцюг заходів, які проводяться. В першу чергу це робота розвідників.
Нагадаємо, двадцять шостого жовтня в Москві спалахнула теплоелектроцентраль. Займання сталося у трьох котлах, на ТЕЦ обрушилися залізобетонні конструкції та обвалився дах. Про причини займання не повідомлялося. Раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна вже готується до ударів Росії по об'єктах енергетики. І попередив, що цього року Зе Ес У не лише захищатимуть свою територію, а й відповідатимуть на російські удари.